Дорогі друзі, ми повертаємося і зараз будемо говорити з Андрієм Отченашем, командиром екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Якщо можете сказати, де Кара Небесна зараз карає, розкажіть, які маєте новини.
Наші підрозділи працювали в основному на Лиманському напрямку, але за рахунок того, що бригада працює достатньо на багатьох напрямках, ми можемо працювати там, де ми потрібні, тому все дуже швидко змінюється.
Яка зараз ситуація на фронті, так, якщо сказати?
Ситуація достатньо напружена. Ворог дійсно штурмує абсолютно з всіх напрямків, з яких тільки може штурмувати, знаходить і шукає якісь методи, як можна просунути нашу лінію оборони, надсилає величезну кількість резервів особового складу тощо, при тому не тільки представників російської влади, а й вже безпосередньо найманців, тобто і ми помічали і чорношкірих, і індусів тощо, і інших найманців, які готові за гроші знищувати нашу країну. Тому, відповідно, вони дійсно дуже активно проводять штурмові дії, але знову ж таки, де оборону тримає бригада «Рубіж», в них об'єктивно нічого не вдається, навіть ті досягнення, які в них є, маленькі досягнення, вони коштують їм абсолютно неймовірних зусиль з величезною втратою особового складу противника, і коефіцієнт корисної дії при цьому абсолютно мінімальний.
Ці найманці, вони вміють воювати? Наскільки добре воюють?
Насправді вони зовсім не вміють воювати, у них абсолютно немає ніякої комунікації. Буває таке, що, там, умовно кажучи, якомусь індусу говорять: іди туди, там є бліндаж, і він іде аж до наших позицій. Ось, тому що вони не розуміють російської мови, вони не розуміють один одного, в них абсолютно, це просто черговий обман. Я більше як впевнений, що цим же ж найманцям обіцяли значно кращі умови, значно кращі місця і так далі і тому подібне. Їх просто відсилають на м'ясо, просто відсилають на смерть, де вони абсолютно не знають, що їм робити, тому вони просто сидять під обстрілами і все. Тобто найкращий варіант, звісно, що щоб жоден з представників інших народностей просто не йшов воювати за цей кривавий російський імперіалістичний режим.
Ну, навіть Нарендра Моді приїхав саме говорити про долю багатьох цих найманців, оскільки було виявлено, писалося про те, що росіяни заманюють агенти індусів довірливих в Індії, обіцяючи їм роботу де-небудь в Сибіру, на лісоповалах за большие деньги, ті приїжджають і опиняються зовсім не в Сибіру, а десь на Донбасі. От, і потім ідуть шукати цей бліндаж. Добре, ну а і коли вони доходять в такому випадку, от ця історія до українських позицій, то що далі?
Вони попадають в полон, ми з ними спілкуємося, і подальша доля, звісно, що мені невідома через те, що ми їх передаємо вже безпосередньо в органи, які ними займаються. Це згідно міжнародного права і абсолютно толерантно. При тому можна помітити, що Сили оборони України толерантно відносяться до полонених противників, як мінімум по нещодавних обмінах полоненими, де українські військові поверталися значно в гіршому стані, ніж російські військовополонені.
Ну, звичайно, там ми всі бачимо ці фото того, як українські військові повертаються з полону, якими худими, замордованими, виснаженими і які добрі вгодовані в теплі, в добрі російські військові туди на свою родину повертаються. Але ви сказали, що ці найманці не знають російську. Я думаю, що люди, які обстоюють російську мову і рвуть сорочку на собі за те, що це найкраща мова і всі її знають, зараз дуже дивуються, що є такі люди, представники тих країн, які не розуміють этот язик. А якою мовою ви з ними спілкуєтеся? Якісь, можливо, вони ще якісь деталі розповідають?
В більшості випадків це англійська, жести і Google-перекладач, тому що англійську вони теж знають доволі погано. Ось жести вони, в принципі, розуміють достатньо добре. <laughs> І Google-перекладач в цій ситуації достатньо рятує ситуацію, тому що можна використати навіть інді і намагатися їм хоча б щось перекласти.
Пане Андрію, наскільки масово росіяни зараз використовують при штурмах мотоцикли? Бо ми бачили багато кадрів.
Угу. І вони вже навіть хочуть створювати такі війська.
Мотоциклетні ті війська, та.
Ну, це класно, насправді. Я дуже великий прихильник того, щоб вони створювали мотовійська, при тому, щоб вони створювали їх бажано полками. І це дуже геніальне рішення, тому що в багатьох телеграм-каналах вони взагалі люблять сміятися з того, які вони розумні і генії придумали використовувати мотоцикли на фронті. Хоча і Сили оборони України, і ізраїльська армія, та й величезна кількість інших армій використовує мотоцикли, але використовує їх грамотно в якихось логістичних своїх маневрах. А от росіяни використовують їх геніально, і мені дуже це подобається. Я сподіваюся, що вони не будуть зупинятися. Вони люблять штурмувати на мотоциклах. Поки ти штурмуєш до нашої позиції, якийсь мотоцикліст 100% робить помилку, <laughs> мотоцикл падає, він падає разом з мотоциклом, в іншого мотоцикліста влітає FPV-шка, і це виглядає як якесь кумедне кіно. Більшість з них навіть не доїжджають до наших позицій, хоча на тренувальних відео у них все виглядає достатньо красиво. Насправді, один грамотний кулеметник може зупинити по факту подібний штурм на мотоциклах, і воно не принесе ніякого коефіцієнту корисної дії. Звісно, що з логістичної точки зору це дуже правильне рішення, і використовувати його достатньо правильно через те, що, звісно, зменшує твої об'єми, тому що якщо ти будеш їхати, наприклад, на броньованій техніці, тебе значно легше побачити. Ти зможеш декілька ящиків БК, їжі, провізії мінімально привезти, підвести, і ти більш маневрений і більш швидкий. Тому використовувати з логістичної точки зору це правильне рішення.
Тобто, фактично, це є відповідь на перевагу зараз FPV в повітрі і тобто мотоцикли. Але це не знаю, це якийсь шалений макс, та, просто зараз на фронті.
Абсолютно шалений макс. І ми розуміємо, що противнику дали конкретне завдання просуватися будь-якою ціною, просуватися дуже швидко, і вони шукають ці методи хоча б якось. Ось, і, власне, так, ми бачимо, просування противника є. Просування противника є на багатьох напрямках. Але ми також спостерігаємо, по-перше, спад добровольців, які йдуть на війну Російської Федерації, як мінімум по тому, які тепер одноразові допомоги, в принципі, надаються згідно певних регіонів. Наприклад, є регіони, які тепер готові надавати 1 800 000 рублів одноразової допомоги кожному військовому, який піде, підпише контракт з Міністерством оборони або з іншими там ЧВК тощо. І це, по-перше, величезна економічна напруження для Росії через те, що це приблизно там 20, 30, інколи 70 тисяч доларів на одну людину. Це потрібно розуміти, що для кожного міста кожних 100 бійців таких – це достатньо економічні витрати. І вони всі ці ціни ростуть, а добровольців все менше через те, що і навіть росіяни розуміють, наскільки величезні втрати вони несуть. Росія втратила за 2,5 роки війни більше, ніж весь Радянський Союз і Росія разом взяти після Другої світової війни. Тобто це надзвичайно потужні втрати.
Ну, бачите, ми вчора говорили з військовим експертом, що говорили, власне, про цей теж їхню таку нову ідею, що ти приведи друга до військкомату, хай він запишеться, прийде на контракт, от, і ти за це отримаєш якби допомогу, щось там 1150 доларів. І військовий експерт сказав, що росіяни завжди знайдуть гроші на війну, в них на це гроші знайдуться. Дорогі друзі, поки ми говоримо з паном Андрієм, ви можете, до речі, допомогти екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-й бригаді оперативного призначення з автівкою. 700 тисяч гривень треба їм на це все. Не так і багато в порівнянні з тими сумами, що ми з вами збираємо. Так що, хто може, поділіться трохи і з паном Андрієм, і з його побратимами, аби в них була автівка, і аби це допомогло їм бути мобільнішими на фронті, і щоб більше вони Москалів, які пруть на мотоциклах, нищили, і не тільки на тих, які пруть на мотоциклах, але й інших так само. QR-код, номер картки зазначений. А ми тим часом ще продовжимо розмову з паном Андрієм. Я думаю, що можна ще й... Ну, в принципі, наші глядачі бачать номер картки на титрі, записуйте його. Власне, про гроші, про мотивацію. Як гроші вони все-таки знайдуть, чи ці гроші працюють, ще працюють, пане Андрію?
Я вважаю, що якщо вони збільшують цю суму, то відповідно вони не отримують того результату, якого вони хочуть. Тобто гроші вони можуть знаходити, а от дурнів все ж таки знаходити все важче і важче. А ще хочу подякувати вам за те, що ви допомагаєте нам зі зборами. Хочу подякувати кожному українцю, який допомагає нам зі зборами, тому що це дійсно рятує нам життя. І за останній там тиждень часу було знищено приблизно 7 автомобілів різними методами. Тому, на жаль, у нас є абсолютно постійна в цьому потреба. Ось ворог дійсно намагається знищувати логістичні наші шляхи. Він знаходить, як це робити. І ми, звісно, що намагаємося знаходити протидію і водночас забезпечувати всі наші підрозділи нашої бригади «Рубіж» всім необхідним. І дякую вам за те, що ви оголошуєте наші збори.
Слухайте, це ми вам маємо дякувати за вашу роботу, причому ми знаємо, що ця ваша робота не перший рік триває, а відколи почалася війна Росії проти України з 2014 року. Тому я думаю, що кожен наш глядач зараз, власне, своєю гривнею і подякує пану Андрію. Власне, хотіли ще запитатися про автівки. Автівки потребують палива, і зараз Верховна Рада ухвалила збільшення акцизів на пальне. Чи обговорюють військові між собою, бо знаємо, що заправляєте ви їх за свої гроші, ті автівки. Чи обговорюєте те, що паливо стане дорожчим?
Насправді всі балансні автомобілі заправляються за кошти військової частини, не так за кошти, як за, власне, не знаю, як це правильно сказати, за ті можливості, які у нас є.
Угу.
Звісно, що якщо ми використовуємо вже безпосередньо волонтерські автомобілі, які ми не ставимо на баланс, ми заправляємо їх за свої кошти. Звісно, що будь-яке підняття цін нам не подобається, але раціонально ми розуміємо, чому це відбувається. Хоча, звісно, що було б краще, якби були інші методи, і вони насправді є. Але тим не менше, якщо це дозволить зібрати декілька мільярдів гривень на українську армію в цей складний час, це можливо навіть раціонально робити. Якщо в перспективі ця ціна знизиться або в перспективі економічний стан країни зросте до того плану, щоб ця ціна на пальне була для нас достатньо адекватною, це вартує того, щоб зараз от мати такий от негативний з однієї сторони, але надзвичайно позитивний з іншої сторони напрямок економічної діяльності, грубо кажучи. Очевидно, що нікому не подобається платити більше, Ніхто не хоче заправляти зі своєї кишені, тим більше, коли ми користуємося автомобілями безпосередньо на фронті або в прифронтових містах, тобто виконуємо певні завдання. Але тим не менше, іншого варіанту у нас немає, тому ми будемо продовжувати робити свою роботу.
А ми будемо вам дякувати за цю роботу у вигляді донатів. Дорогі друзі, ще раз нагадаю, на автівку 700 тисяч гривень треба бригаді «Рубіж», бо за останній час 7 автівок було знищено, пошкоджено, якими вони користувалися. Тож давайте підтримаємо їх. Пане Андрію, дякуємо вам за участь в нашому етері. Ну і сподіваємося, наступного разу, коли ви вже з'явитеся в нашому етері, то скажете, що на автівку назбирали, автівку придбали. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України був із нами.